Перед вихідними 28 липня багато областей України охопить негода. Дощі та грози пройдуть всюди, окрім західних областей. На Полтавщині похмарить. Можливі зливи та грози. Температура повітря підніметься до +24. Після опівночі до 15 градусів із плюсом. У Кременчуці протягом усього дня погода буде похмурою. Очікується дощ, до вечора він має стихнути. Повітря прогріється до +22 світлої пори доби і 16 градусів тепла вночі. Хмарна погода протримається у Горішніх Плавнях увесь день. Ймовірний значний дощ. Нічна температура повітря +16, денна +22. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше 28 липня в історії погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували 1981 року – плюс 34. Мінімальною температура була 1944-го – 8 градусів тепла. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК у будні дні одразу після випуску новин. Шукайте нас у соціальних мережах та підписуйтеся.